Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у мене буде відео знов з рубрики "Ремонтні моменти", знов штроба. І сьогодні ми говоримо про те, що робити з старими розетками і вимикачами. В ідеалі, звісно, прокласти нову проводку, зробити все заново, але якщо не заморочуватися, можна зробити ось так. Тобто розеточки тут у мене була зовнішня. Я опускаю її вниз, коронкою роблю отвір. В даному випадку болгарка ріжу штруб, потім добиваю усі всі залишки зубілом маленьким. От, опускаю на 2 см. Тобто у мене коробочка центр 2 см від рівня плінтуса. Я беру, можна від підлоги брати. Так само ось тут. Тобто розеточка була зовнішня, опускаю 2 см вниз. Вимикач. Вимикач, от в совке ставили на горі, невідомо на що, щоб руками махати нагору. От, опускаю на рівень 90 см від плінтуса. Можна і підлоги. Далі. Якщо у нас подвійні такі от вимикачі, подвійна коробочка, зараз покажу. Ось така здвоєна, ну, от ушки. Робите під них. От штроб, потім це все діло буде опускатися вниз. Також рівень від підлоги 90 см. Далі. Ось тут <clears throat> цікавіше, так само вимикач. Невідомо де, на висоті десь 1,80 м, на що не зрозуміло. От, опускаємо на нормальний рівень, щоб рукою можна було вхідна двері. Входиш, вимикаєш. <clears throat> Це вимикач. Тут зробив по-хитрому. Тут буде розеточка одна йти сюди. І з іншого боку також буде розетка. Хоча тут її не було. Тобто з цього боку оцей провод, який заходить туди, <clears throat> він був перебитий. Я його діставав, шукав, де він був перебитий, знайшов, обрізав той кусочок, і от так само буде ще одна розеточка. Тобто від цієї лінії будуть йти дві розетки. Ну, якось так. Зараз покажу вам, як я ще зробив це діло на кухні. <clears throat> Ось дивіться. Ось у мене розеточка. <clears throat> Це заходить провод алюмінійка, та, що з коробочки йде. Вона у мене буде йти вниз. От одна розеточка буде. І потім я роблю штроб, щоб не попадати знову ж таки на цей отвір. Трошки лівіше роблю отвір. І з іншого боку просто роблю коронкою ось такий отвір. І все, і буде розеточка. А була отак от якось непонятно як зроблено.
Вмонтована розетка. Значить, чим робимо? Якщо у вас перестінок такий самий, бачите, як крошка ось така, то болгарка. У мене круг Метабо, звичайно, там 1,25 чи 1,5, не пам'ятаю, може міліметр. Ріже достатньо класно, єдине, що пилюки багато. Коронка по кирпичу. От під такі от коробочки ідеально підходить. От показую вам отвір. І от вставляється. Зараз. Трошки забився отвір, скажімо так. О, і от вставляється якось так туди. Це просто в отвір вже нападала всякої ерунди, скажімо так. Вот. В принципі, все влізає, все хорошо. Ну, давайте на іншому покажу, наприклад, ось так. І все нормально. Тут вирізаємо, вибиваємо і буде заходити якраз туди проводочок. Якось так. Все, друзі, на цьому все.